Вітаю всіх! Хочу підняти актуальну тему мобілізації, демобілізації і по регіонам, хто гірше, хто краще. Я бачила на прикладі Львівської області, було багато обговорень, хто кого любить, хто кого не любить. Дивіться, ситуація така. Я бачила статистику, найбільші втрати люди з якого регіону. Я була в шоці. Перше місце Волинська область. Зрозумійте. І в мене багато знайомих є, які знаходяться на Західній Україні. Там жах. Мобілізація в кожній сім'ї. Там є військові в кожній родині. Дійсно є мобілізація, дійсно там багато жертв звідти. Дійсно люди втратили людей. Люди втратили людей. І коли люди там пишуть, що ви втратили житло, майно, яке можна відновити, а ми втратили людей рідних, яких вже не повернеш. Тут питання риторичне. Тому що можна зрозуміти і тих, і тих. На тему майна я погоджусь. Майно можна відновити, майно можна отримати. Це все питання часу, потім це після війни більше буде. Я ще буду дивитись цю тему, але під час війни тут така тема. Проживаючи в Харкові, скажу чесно. Але людину вже ніколи не повернуть. Тому ось питання деокупації, чому я піднімаю так, бо деокупувати за рахунок людей, а там вже в армії не військові. В армії вже звичайні люди, яких мобілізували і яким своє життя, своя сім'я дорожче, ніж якась там територія, за яку там політики не можуть домовитись. Це ж вже велика політика, зрозумійте. Тому не треба робити з деокупації щось таке, що може нашкодити. А воно нашкодить, якщо вони будуть робити м'ясні штурми, знову багато людей загине, але деокупують, ту деокуповану територію просто всі будуть ненавидіти. І це правда. На жаль, це так. За великі втрати, якщо люди втратять своїх рідних ось на сході, там, на півдні, на сході, це буде жах. Зрозумійте, це дуже важливе питання. На тему мобілізації не треба казати, що на заході менше обстрілів. Так, Полтаву ось я робила, там менше обстрілів. Будь ласочка. В Полтавській області в мене сусіди. Дві сестри живуть там. Будь ласка, хто заперечує, хто не дозволяє переїхати, хто вас тримає? Страшно, виїхали. Не подобається, змінили місце. Людина сама вправі робити все, що їй потрібно. Але не треба казати, що комусь легше, комусь гірше і тому подібне. Мене завжди добиває питання, ось хто в окупації, тому гірше за всіх. Не всім. Далеко не всім, далеко не жодна деокупація, окупація жодна не буде така страшна, як постійні обстріли. Скажу чесно, є люди, які живуть в окупації, але спокійно. Там немає обстрілів, там можна жити, спати можна, зрозумійте це. Це дуже серйозне питання. І багато риторичного. Тому що Харків летить, погано сплю.
На даному етапі я ще в Харкові. Зараз. Але є також думки переїхати в більш спокійне місце. Ви знаєте, хочеться спокійного життя, мені треба працювати, в мене є розвиток, я планую навчання, розробляти методички, але як я можу розробляти з цими тривогами методички, вибачте. Працювати заважає. Мені дуже заважають ці тривоги працювати, і тут от таке питання. Хтось живе, працює у Харкові, і йому все подобається. Тому давайте мати совість. Нас захищають і люди місцеві, і люди Західної України, і з Центральної України гинуть всі однаково. А Західну Україну по статистиці загинуло набагато більше людей. Це правда, на жаль, і там люди втратили багато рідних. Тому давайте поважати один одного.